Оце така хоста в мене росте. Росте абсолютно тіні. Навіть на півтінь не переносить. Вигоріла там, де була півтінь. В цьому році дощове літо цвіте дуже гарно і багато. Там такі дзвіночки. Доброго дня! Я сьогодні підставляю стакани під розсаду, яка буде готова десь на початку вересня. На початку вересня буде чудова розсада. Клубніка накидала багато вусів, і мені їх шкода. Вона гарні кущі, вони з неї не тягнуть нічого зайвого. Через те буду підставляти стаканчики на наступну розсаду. Ось стаканчики в мене вже використані, складені в ящики. Буду набирати, зараз їх набивати ось звідси. Це в мене ґрунт, привезений із лісу. Ну, по-перше, я зробила такий висновок, що ґрунт, який похожий по структурі на наш огородний, він немов би швидше зростається з нашою городною землею. А куплений ґрунт – це торф, фактично. І він завжди залишається, отой комок торфа, під самою рослиною. Якось наче він не друже, не жениться. Ну, не дуже мені подобається. Ну і, по-друге, немаловажно те, що якщо я ставлю ж дуже багато цих стаканів, через те це ж дуже накладно куплять постійно, тому що я вже використала, я вже не знаю, мішків десять цього ґрунту. Набила я стакани, поставила сюди на точку три ящики. Раніше носила їх вручну, а то й думаю, так в мене ж точка є. Ну, це так. І точкою зручніше ж і легше. Ну і буду підставляти ось такі стакани, наповнені землею повністю. Земля трошки так, скажімо, волога, але я ще раз пролью поливалкою. <clears throat> Вона трошки осяде, вона досить така пориста, вона не, не злежується, не робиться як камінь. Досить рихла, адже вона, ну, гарна дуже земля, мені подобається. А це, до речі, хочу показати ось у каштан. Зараз у нас двадцять перше, здається, чи двадцять друге серпня, а в мене половина вже листя опала. І оце опадає. Каштанова міль з'їла вже його повністю. Десь тут в мене листок ось зелений. Оце так, каштанова міль. Метеликів цих манюсіньких літало. Страшне діло, щас їх менше, мабуть. І оце так. Це все листя таке. Сюди таке дерево величезне в мене в дворі. Велетенське дерево, із полін, можна сказати.
Але на ньому, ну, воно кожного року вражається цією міллю, і потім поступово листя падає. Вітер як подме, що згребла кучу, тільки вітер подув. І як восени. Шух-шух-шух-шух-шух. І от, будь ласка, і це вже воно так, та вже воно з липня місяця. Постійна осінь у дворі. Ну що ж, пішла я на город. Представлю розсаду. Ось мої стакани, ось мої приколки. Ось я беру приколочку. Щас. Ось таку, наприклад, да? Ось мої наставлені стаканчики. Я їх тут спочатку наставляю так в рядочок. Ну, а потім, щоб вони не переверталися, не переверталися, я їх отак раз і поскріпила. І тут, тут уже все скріплені, скріплені. Ну, а тепер що далі роблю? Беру вус. Ну, ось, наприклад, оцей. Ось він росте від рослини. Оце кущ. Ось кущ, він сильний, як ви бачите. Тут ось у мене вже, можна сказати, поділився і утворив аж цілих три рослини в одному кущі. Це називається поділитися. Оце ріжок, оце і оце. Три потужні ріжки. Це сорт у мене Азія. Вона кидає вуса безперервно. Ну, от я прийшла до неї підставляти стакан. Тобто беру я ось вус, один із них. Ну, наприклад, оцей, да? Ось він, бачите, такий вус, довгий. Ось розетка, майбутня полуничка. Біля неї зачатки корінців. Але вона не одна на цьому вусові. Іде продовження його, і тут ще ось він роздвоюється, і тут на краєчку наступні, які також уже там і корінці дають, але вони мені не потрібні. Я беру лише тільки оцей вус. Він називається вус першого порядку. І оці всі, все, що біля нього зайве, одною рукою незручно, звичайно, але закочуючи в оцю сторону, я цей продовження оце оцього обриваю. Наступне продовження, ще одне, вірьовку цю довгу, обриваю. Тоді ще тут збоку ось, теж я його обриваю. Ну, як можу, я одною рукою показую, да? Так. Тепер тут є самий перший такий маленький захисний листочок. Я його також обриваю. А потім прикріплюю до стаканчика і, і шпилечкою, корінцями вниз, шпилькою прикріплюю до стакана. Таким чином, відчувши землю, ті корінці підуть униз. Ось, вважається, розсада посаджена. Ну, а тепер я далі працюватиму. А вам миру, щастя і удачі!